Розпочався опалювальний сезон і дуже багато питань, як сплатити за житлово-комунальні послуги, що робити, якщо родина не спроможна в повному обсязі, обсягу їх сплатити. Дійсно, існує єдина вагома допомога – це програма житлових субсидій. Право на житлову субсидію мають домогосподарства, які проживають у житлових приміщеннях, які користуються комунальними послугами, вони отримують заробітну плату, отримують державні допомоги. Також є житлова субсидія на придбання твердого палива і скрапленого газу. Субсидія на комунальні послуги призначається на рік і розраховується двома періодами – неопалювальний і опалювальний сезон. Субсидія на придбання твердого палива призначається з дати звернення до закінчення поточного року, календарного року, і обов'язковою умовою це використання твердого палива, наявність пічного опалення. Громадяни України, які постійно проживають в Україні, вони також користують, ну, мають право на житлову субсидію. Основними критеріями, коли субсидія не призначається, хочеться акцентувати на це увагу, бо якщо ви ні разу не зверталися за даною державною допомогою, ви повинні розуміти, якщо ви проживаєте у приміщенні квартирі понад сто тридцять квадратів, субсидія не призначається. Якщо це приватний будинок понад двісті тридцять квадратних метрів, також субсидія не призначається. Виключенням є родини домогосподарства, в яких є будинки сімейного типу, багато діток, якщо ви багатодітна родина. Також субсидія не призначається, якщо у членів домогосподарства є транспортний засіб молодше п'яти років. Якщо у кожного члена домогосподарства дві машини, субсидія також не призначається. У дружини одна машина, у чоловіка є інша машина, так. А якщо у дружини дві машини, субсидія не призначається. Я вже казала, що працездатні <clears throat> громадяни повинні працювати. Якщо немає заробітної плати або ви добровільно не сплатили внески, на жаль, субсидія не призначена. Виключення також є. Тобто, якщо ви перебуваєте в центрі зайнятості, отримуєте державні допомоги або пенсії як особи з інвалідності, субсидія вам призначить. Основним таким ноу-хау, можна так сказати, уряд спростив механізм непризначення, тобто розширив коло, кому можна призначити житлову субсидію, і вніс окремий пункт положення. Зміни раніше ми не призначали, якщо домогосподарства за рік перед зверненням здійснив купівлю землі, квартири на суму інших матеріалів на суму понад п'ятдесят тисяч гривень. Уряд це змінив, і на сьогодні це обмеження становить сто тисяч гривень, тобто з п'ятдесяти до ста. Якщо ви щось придбали до ста тисяч гривень і не зверталися до за субсидію, ви на сьогодні можете звернутися. Також уряд, враховуючи відключення від електропостачання, інші якісь, на жаль, такі ситуації, уряд сказав, що якщо родина домогосподарства придбала генератори на суму понад п'ятдесят тисяч гривень або взяли кредит для покупки генераторів, то це не буде впливати на право. Тобто, якщо, на жаль, ви здійснили таку купівлю, щоб обігріти або освітити своє приміщення, бо у вас є діти, це не буде позбавляти вас житлової субсидії. І це нове в програмі житлових субсидій. Далі. Е, субсидія в нас, субсидія не призначалася, якщо у, у вас були борги. Борги за житлово-комунальні послуги понад сорок неоподаткованих мінімумів шістсот вісімдесят гривень, на жаль, не призначалася. Тобто ви прийшли до органу пенсійного фонду, провели свій обмін даними з надавачами, і надавач показав, що у вас тисячу гривень. На жаль, ви отримали відмову, і якщо ви <clears throat> письмову відмову отримали і впродовж двох місяців вирішили питання щодо погашення заборгованості, наприклад, провели реструктуризацію боргів або е, погасили в повному обсязі, ви впродовж двох місяців можете звернутися повторно і е, субсидію можливо повернути і призначити з початку опалювального сезону. Далі, субсидія не призначалася, якщо м, раніше знайшли надміру нараховані кошти. Тобто ви щось скрили або ви щось купили і не повідомили, і вам виставили, виставили надміру нараховані кошти. Не призначалася субсидія, ну якщо ви дасте згоду, щоб з нової субсидії у вас утримували двадцять відсотків, субсидію вам призначать і назначать, і будете отримувати далі. Якщо субсидія не призначалася, якщо у складі домогосподарства були боржники по аліментам на суму понад три місяці, неможливо призначити, але це вимога не впливає, наприклад, у випадку, коли в родині проживає мама і син, у сина заборгованості, але син з мамою не, не проживає, ну субсидію можна, бо ми його будемо виключати з складу домогосподарства. Далі, основною такою вимогою, коли взагалі субсидія не призначається, це тоді, коли у членів домогосподарства є два житла.
Незалежно, проживає з вами хтось, і не, якщо в нього будинок в місті, квартира в місті, субсидії вам не буде. Якщо у вас будинок у сільській місцевості, або він зруйнований на під, на непідконтрольній території, або на підконтрольній, але непридатний до проживання, субсидію можливо призначити. Тобто два житла є, але якщо не підпадають під виключення, субсидію вам не призначення. Будуть виключення, субсидія буде. Далі. Е- Субсидія не призначиться, якщо на депозиті у членів домогосподарства сума понад сто тисяч гривень. Якщо є, на жаль, не буде. Ну, є випадки, коли е, громадяни знають цю вимогу, йдуть в банк, щось там знімають, сума на перше жовтня менше ста тисяч гривень, субсидію ми призначимо. Але якщо ви чесно не сказали, далі це буде з'ясовано, то вона, субсидія буде позбавлена. Далі, валюта. На жаль, валюта залишилася. Якщо члени домогосподарства купили валюту на суму понад п'ятдесят тисяч гривень, не сто, не збільшено, на жаль, то субсидії ви не маєте права. Тому при зверненні повинні, заповнюючи декларацію, чесно сказати оці вимоги: майно, купівля, валюта, машини, всі ці пункти, я вам сказала, вони відображаються в декларації, і е, тому м, повинні ви чесно е, сказати про це. Чому я акцентувала увагу на це, на цьому? Тому що е, домогосподарства, які не зверталися за субсидію, повинні це знати. Е, я вже казала, що субсидія призначається на неопалювальний і опалювальний сезони. Якщо у вас е, невелика була субсидія в неопалювальному сезону або навіть дорівнювалась нулі, нулю, е, в жовтні місяці Пенсійний фонд України провев автоматичний перерахунок житлової субсидії. Ми зробили розрахунок субсидій на неповний місяць жовтня, неповний місяць квітня і з листопада по березень – це повні місяці опалювального сезону, тобто на сім місяців розрахунок вже проведено. До розрахунку потрапило майже тридцять тисяч домогосподарств. Вони до нас не зверталися, це було проведено автоматично. Середній розмір субсидії – півтори тисячі гривень. Як приклад, родина, мама з двома дітьми. На сьогодні мама здійснює догляд за дитиною до трьох років. В них обов'язковий платіж визначено на рівні трьох відсотків. І ви розумієте, що в жовтні це півтори, ну в середньому я кажу, півтори тисячі гривень, це не повний місяць, а з листопада по березень це майже три тисячі гривень допомога від держави в оплаті комунальних послуг. Це я вам такий приклад привела. Далі непрацездатний, непрацюючий самотній пенсіонер з пенсії до п'яти тисяч гривень. У жовтні в нього розмір субсидії тисяча гривень, з листопада по березень це дві тисячі гривень. Це отакі, і ми цим громадянам, тридцяти тисячам домогосподарствам, провели перерахунок. Кошти вже за жовтень Вони отримали, бо ви розумієте, призначаємо в жовтні, виплата проводиться у листопаді, тобто з наступного місяця. Тобто ці громадяни до нас не зверталися. При розрахунку житлової субсидії в жовтні ми брали доходи за перший, другий квартали дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо субсидія буде розраховуватися в листопаді, то буде братися інший період доходу в третій і другий квартали <clears throat> дві тисячі двадцять четвертого року. Хто може звернутися у листопаді за субсидію? По-перше, ті, хто ні разу до нас не звертався, і я вже казала, які там вимоги будуть. Якщо в призначенні житлової субсидії на неопалювальний сезон було відмовлено з різних причин, не було доходів або були борги, і ви нічого не зробили. Якщо зробили, то з боргам приходьте, будь ласка.